Продовжуємо випуск. Мор риби у Троянівському водосховищі на Полтавщині пов'язаний із забрудненням води. Про це повідомили у Держспоживслужбі області. Нагадаємо, зранку 4 вересня на водосховищі зафіксували загибель риби. Поліція розпочала кримінальне провадження за частиною 2 статті 242 Кримінального кодексу України «Порушення правил охорони вод».
Загиблу рибу, а саме судак, відібрали з метою проведення паразитологічних досліджень. Паразитів у рибі не виявили. Щодо води, яку також відібрали для лабораторних досліджень через масовий мор риби, то в ній виявило невідповідність на мікробіологічні показники, а саме лактопозитивні кишкові палички, органолептичні показники, а саме запах, та фізико-хімічні показники. Це був виявлений сірководень. Щодо кисню розчиненого, то він відповідає нормативам.